Доброго часу, друзі! Тема цього випуску – що таке мислеформи? Отже, наш світ складається з інформації. Як би нам не здавався він повністю матеріальним, але кожен матеріальний об'єкт усім своїм виглядом, формою та іншими параметрами випромінює інформацію. Навколо нашої планети існує величезне інформаційне поле, в якому зберігається вся інформація, незалежно від часу, сьогодення, майбутнього чи минулого. Всі варіанти подій, усі можливості та потенціал кожної людини. Взаємодіяти із цим інформаційним полем можна по-різному. Через зчитування необхідної інформації, через відчуття і навіть через роботу з мислеформами. В інформаційному світі можна бути приймачем або транслятором. Приймач – це людина, яка пасивна та приймає інформацію зі світу. Транслятор – той, що інформацію генерує та вкидає у простір. Він активний. Ми всі поперемінно у своєму житті буваємо і тими, і іншими. Проте робота з мислеформами передбачає режим саме транслятора, тоді як більшість людей перебувають все-таки приймачами інформації. Давайте розберемося, що таке мислеформа і чим вона відрізняється від думки. Мислеформа – це стійка думка, ідея, закон, що існує в статичному вигляді, що не змінюється довгий час і має високе енергетичне підживлення з боку її творця, що визначає її масу, тяжкість. Якщо наші думки видозмінюються, течуть, вони легкі і леткі, то мислеформа відрізняється статикою та високим ступенем чіткості та ясності. Вона має високий потенціал до матеріалізації. У буквальному значенні, як читається, так воно і є. Мислеформа дорівнює думка плюс форма. Думка одягнена у форму.
Але здатність до матеріалізації мають далеко не всі мислеформи. Інакше б наш світ не був таким стійким день у день, а змінювався б також, як він змінюється у снах. Величезна кількість інформації, що видається в простір, взагалі енергетично не заряджена. Тому й матеріалізуватися таким думкам, мріям, планам не судилося. Ці думки виникають і розчиняються у просторі. Але є випадки, коли мислеформа і матеріалізація пов'язані дуже міцно, де все – звук, намір, порядок слів та букв мають величезне значення. Наприклад, у релігії це молитви, у буддійських навчаннях це мантри, у державній діяльності це гімн країни. І тут дуже важливо розуміти, що гімн не повинен мати будь-який сумний і страждальний посил. Ці мислеформи завдяки тому, що часто не просто вимовляються, а й підживлюються сотнями, тисячами людей по всьому світу, мають неймовірну силу і потенціал втілення в реальному житті. Вони, мабуть, одні з найсильніших мислеформ у світі. Досить сильними є клятви, а з негативних – прокляття. Тому потрібно розуміти те, що ви вимовляєте. Чи можливо мислеформи створювати самому? Звісно. Інша річ, як із цих мислеформ створити дієві та вагомі інструменти впливу на світ. Створення якісної мислеформи – це ціла праця. Вона включає роботу з увагою, з концентрацією, роботу з різними природними ресурсами і стихіями, роботу з місцями сили, роботу з конкретною ситуацією і багато чого ще. Але, звичайно, в результаті такої роботи виходять найсильніші мислеформи, які не тільки можуть змінювати простір, а й підключати десятки та сотні людей, щоб вони допомагали його змінювати у заданому напрямку. Але й проста людина без глибинних знань здатна створювати свої мислеформи, якщо навчиться головному – насичувати мислеформу енергією.
Щоб наситити ту чи іншу мислеформу і зробити її дієвою, треба сфокусувати на ній свою увагу, повертаючись до неї день у день. Оскільки увага і є та сама енергія, яку має будь-яка людина. Як ви вважаєте, чому подяки, як і прокляття, так безвідмінно працюють? Все дуже просто. Тому що людина сама не помічає, як проводить у моменті роботу з такою мислеформою. Його емоційне напруження, що теж є енергія, при мисленому чи мовному імпульсі миттєво вбирається у мислеформу як губка. І дуже скоро настає матеріалізація вкладеного, що проявляється притягуванням тих чи інших подій до адресата мислеформи, у тому числі, на жаль, і негативні. Чому ж, якщо працювати з мислеформами не так складно, проте дуже часто у людей спрацьовують саме негативні варіанти різних мислених форм? А ось чому. Негативна мислеформа найчастіше у людей формується мимоволі, як певне переконання або давня глибока травма, що дісталася, наприклад, від батьків або інших людей. Ось деякі приклади таких мислеформ. Я недостойна любові. Багатим бути погано. Всі бізнесмени злодії. Я приречена на нещасне кохання. Я нікому не потрібен. Тощо. Ці мислеформи зазвичай підживлюються в людях десятиліттями, і позбутися їх негативного впливу досить складно. Але це можна зробити. Негативна мислеформа розтане, якщо втратить джерело енергії. Тому необхідно передусім усвідомити цю негативну форму, знайти її джерело, батьки, близькі, події минулого, ситуація тощо, та усвідомити, що негативна мислеформа лише результат цього джерела. Не більше, вона не вирок. Намагатися не говорити про цю мислеформу з тими, хто її активно підживлює. Важливо почати концентруватися на протилежній формі позитивного змісту.
Таким чином, позбавлена уваги вас і вашого оточення, ця негативна мислеформа тане, а ви, зробивши таку колосальну роботу, відчуєте на собі, як по-іншому розгортатимуться події вашого життя без втручання цього негативного елементу. Кожен з нас сповнений мислеформ, які сидять на підсвідомості і формують наше життя. Якісь із них правильні, якісь негативні і не дуже правильні, але вони є. Проводячи самостійну роботу з наявними мислеформами, у вас є всі шанси зняти зі свого життя величезний пласт обмежень, які ускладнювали роботу позитивних установок, роботу над власними бажаннями та інтересами. Адже здорові, правильні мислеформи – це величезний ресурс будь-якої людини. Інструмент, який працює завдяки лише силі вашої думки, вашому менталу. Тому робота з виявлення існуючих мислеформ та їхньої корекції важливо проводити. Завдяки вірним установкам, правильно сформульованим мислеформам, можна дійсно змінювати ваше життя на більш успішне, ресурсне, бажане та сильне. Інформаційне поле Землі – дивовижне явище і справжнє джерело інформації про все на світі. Навчившись взаємодіяти з ним силою власної думки, навчившись слова одягати в мислеформи, у вас є величезний шанс тільки за допомогою цих мислеформ домогтися в житті всього, чого ви тільки побажаєте. Просто будьте вибірковими до своїх бажань, ставтеся до них з повагою. При такому відношенні ваші мислеформи будуть спрацьовувати з великою точністю та чіткістю. Дозволяйте собі бажати. Це важливо. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Сподіваюсь, він був для вас цікавим та корисним. До зустрічі у нових випусках. І, як завжди, прошу підтримати мій канал та україномовний контент. Щасти вам!